Хімія, сьомий клас. Павло Попель, Людмила Крикля. Сторінка п'ята. Вступ. Параграф перший. Хімія – природнича наука. Матеріал параграфа допоможе вам з'ясувати, чому хімію вважають природничою наукою, усвідомити зв'язок хімії з іншими науками, дізнатися про внесок хіміків у розвиток людства, зрозуміти, навіщо потрібно вивчати хімію. Слово «хімія» має кілька значень. Хімію називають одну з наук, а також навчальний предмет у школі, університеті. Іноді це слово вживають як скорочену назву хімічної промисловості. Хімія – природнича наука. На уроках природознавства ви дізналися, що існує кілька наук про природу. Серед них є й хімія. Хімія – наука про речовини та їх перетворення. У різні часи вчені здійснювали багато експериментів із речовинами і намагалися зрозуміти явища, які спостерігали. Вони висували різні гіпотези, створювали теорії, які перевіряли під час нових дослідів. Нині, вивчаючи речовини, як природні, так і добуті в лабораторіях, хіміки визначають їхній склад і внутрішню будову, досліджують властивості, пропонують сфери їх використання. Завдяки досягненням учених розвиваються промисловість, техніка, медицина, зростає рівень життя людей. Речовини та їх перетворення в навколишньому світі. Речовини є всюди – в повітрі, природній воді, ґрунті, живих організмах. Вони поширені не лише на Землі, а й на інших планетах. У природі кожної миті відбувається перетворення речовин. Так, живі істоти при диханні споживають частинку кисню, що є в повітрі, а видихають повітря з підвищеним вмістом вуглекислого газу. Цей газ виділяється під час пожежі, гниття і розкладання решток рослин тварин. Зелене листя вбирає вуглекислий газ і воду, які перетворюються в рослинах на органічні речовини та кисень, що надходить в атмосферу. У надрах планети протягом мільйонів років утворилися різні мінерали – нафта, природній газ, вугілля. Безліч хімічних процесів відбувається в річках, морях і океанах. Людина щодня здійснює перетворення речовин, навіть не здогадуючись про це. Мило, яким миємо руки при розчиненні у воді, перетворюється на речовини, що виявляють мильну дію. Зубна паста нейтралізує рештки кислот у роті. Під час приготування їжі з одних речовин утворюються інші, з новим смаком, кольором, запахом. Харчова сода, додана в борошно, при нагріванні виділяє вуглекислий газ, який розпушує тісто. Оцетом можна видалити накип у чайнику, а соком лимона вивести деякі плями на одязі. Ці та інші явища пояснює наука хімія.
Хімія та інші науки. Усі природничі науки пов'язані між собою, впливають одна на одну і взаємно збагачуються. Ізольований розвиток кожної з них неможливий. Зв'язок хімії з іншими природничими науками. Хімія, астрономія, космохімія, фізична хімія, фізика, біологія, біохімія, геологія, геохімія, екологія, екологічна хімія. Перетворення одних речовин на інші супроводжується різними фізичними явищами, наприклад, виділенням чи поглинанням теплоти. Тому хімікам потрібно добре знати фізику. Учений біолог, не обізнаний із законами хімії, не зможе зрозуміти і пояснити перетворення речовин, які відбуваються в живих організмах. Хімічні знання необхідні й геологу. Застосовуючи їх, він успішно здійснюватиме пошук корисних копалин. Лікар, фармацевт, косметолог, металург, кулінар. Люди багатьох інших професій не досягнуть високої майстерності, якщо не матимуть відповідної хімічної підготовки. Хімія – точна наука. Перед тим, як провести хімічний експеримент і після його завершення, вчений хімік здійснює необхідні розрахунки. Їх результати дають змогу робити правильні висновки. Отже, діяльність хіміка неможлива без знання математики. За останні півтора століття з'явилося багато нових наук, які стрімко розвиваються. Серед них споріднені з хімією фізична хімія, біохімія, геохімія, агрохімія, космохімія, екологічна хімія. Тисячоліттями люди жили в гармонії з природою, але останнім часом ситуація погіршилася. Навколишнє середовище дедалі більше забруднюється виробничими та побутовими відходами. Внесення на полі надмірної кількості добрив, потрапляння вихлопних газів із двигунів автомобілів у повітря, шкідливих речовин із виробництв у водойми і ґрунт призводить до знищення рослин, загибелі тварин, погіршення здоров'я людей. Серйозну загрозу для всього живого становить хімічна зброя, особливі, надзвичайно отруйні речовини. Знищення запасів такої зброї потребує чималих зусиль, коштів і часу. У подоланні усіх цих проблем беруть участь хіміки. Взаємини людини і природи вивчає наука екологія. Головне завдання вчених екологів – захист навколишнього середовища від забруднень. Збереження природи залежить і від дбайливого ставлення до неї кожної людини, розуміння процесів, які відбуваються при потраплянні різних речовин у довкілля. Хімічна промисловість. На хімічних заводах здійснюють переробку різної природної сировини і добувають багато речовин. Продукти хімічних виробництв необхідні людям для забезпечення належного рівня життя. Досягнення хімії людині.
Хімія. Синтетичні волокна, будівельні матеріали, матеріали для космічної техніки, полімерні матеріали, косметичні засоби, медичні препарати, побутові хімічні засоби, метали, нафтопродукти, мінеральні добрива. Ще в середині вісімнадцятого століття, у період становлення науки хімії, видатний російський учений Михайло Ломоносов написав: «Широко простягає хімія руки свої у справи людські, куди не поглянемо, скрізь постають перед очима нашими успіхи її старанності». У наш час слова вченого набули особливої актуальності. Хімія – навчальний предмет. Хімія, як фізика і математика, є фундаментальною наукою, тому предмет хімія – невід'ємний складник освіти. Хімічні знання необхідні для розуміння процесів, які відбуваються з речовинами в навколишній природі, надрах планети, живих організмах. Нестача цих знань може призвести до негативних наслідків при використанні речовин. Висновки. Хімія – наука про речовини та їх перетворення, одна із природничих наук. Вона перебуває в тісних зв'язках із фізикою, біологією, математикою. Хімію також називають навчальний предмет. Внесок хімічної науки в розвиток цивілізації невпинно зростає. Досягнення учених хіміків впроваджують у промисловість, техніку, медицину. Одним із найважливіших завдань людства є збереження природи, запобігання її забрудненню. Успішно виконувати його допомагають хімічні знання.